Коротше, тут серйозні дискотеки. А що я сюди приїхав, чому воно все так починається, це то, що е, машина моя тут в місті припаркована, а я їздив додому на поїзді. Так що через то воно все так і типу получилось. Заодно постараюсь показати трохи місто. Градець Кралове називається.
Oh, all of these lies that fill up my mind, I can't escape them.
Готель Чернігів. Але виглядає він так, би він не був у Чехії, а в Чернігові. На жаль. Чи ладно, треба топити до машини, це ще десь хвилин п'ятнадцять пішком. Ну, можна було чисто теоретично взяти таксі, тут воно не так дорого, але, типу, ходить теж корисно. <laughs> Головне, щоб дощ не перервав мої плани. Так, автомобіль нікуди не дівся, стоїть на парковці. Ще отут один колега стоїть, у нього німецькі номера, але я думаю, що це швидше всього просто той хтось, хто залишив тут машину, і тут було вільне місце. І одне місце для автобуса, плюс тут бус стоїть. Я коли паркувався, тут стояла машина з нашої фірми. Звісно, ну, типа, шумно від дороги, але мені, ну, зараз тільки одну ніч переночувати, а раненько я виїжджаю. Був варіант приїхати завтра зранку, але би прийшлось дуже, дуже рано зранку вставати. Так що ще отаким вечірнім деньком можна насолодитися. Ці козли, я думаю, зараз перестануть їздити рано чи пізно. І тоді, ну, все, погодка. Фотографію треба зробити. А. Якщо ти мене бачиш, це означає, що це починається нове відео, і воно починається цей тиждень максимально дивно. Тому що <laughs> я не приїхав на базу, приїхав у місто Градець Кралове, і тут лишив машину на парковці, а сам зібрався і поїхав додому, так як в мене маршрут не проходить через базу, але відносно мені недалеко, тому що е, звідси мені додому, ну, якщо їхати поїздом з пересадками з усім, то за годину часу. Замовив собі піцу, щоб повечеряти, хоча я поїв вдома, але думаю, таки все рівно піца треба з'їсти. Раз я вже тут, доставку мені її привезли, вже повечеряв. З корисного, що зробив, це помив вікна в машині, тому що вже не було нічого в них видно, а завтра, а завтра зранку не хочу це робити, так що зробив це сьогодні, поки сонечко світило. І пішов погуляв місто, недовго, правда, але погуляв.
Та, коротше, а чого, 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 чого я взагалі тут опинився? Тому що в мене вигрузка тут кілометрів двадцять-тридцять звідси, з цього місця, де я стою. І вже є робота на наступний тиждень. А робота моя полягає в чому? Завантаження. Вивантажитись, бо в мене загружена цегла з Голландії. Я той минулий тиждень, коротше, все, що було, поудаляв, тому що мені там під кінець тижня спортили, типу, жорстко настрій, і я такий, ні-ні-ні, це я не буду цей тиждень показувати. Коротше, мені трохи, трохи мене під, підісрали, в общем, диспетчера зі своєю, типу, роботою, скажімо, з хорошого. Попередили мене, що будуть мені міняти автомобіль. Не скажу, на який мені будуть міняти. Та і не факт, що це буде ще так дуже швидко. Мені сказали часові рамки, але так як в мене у цьому Мані є двісті тридцять три тисячі пробігу. Я, до речі, ще знімлю на нього якось огляд. Десь колись в мене руки піднімляться на те, щоб це зробити, і я познімаю, як він там виглядає, функції, його не функції, комплектація, що куди. Але це треба, це треба провести генеральне прибирання перед цим, а потім аж знімати. Бо ясно, що якщо поміняю автомобіль, то вже не буде як показати. Це один позитив, напевно, який був минулий тиждень. Далі, наступний, а, на рахунок роботи. Завтра, завтра понеділок у нас вивантаження раз. Завантаження. EcoFlow буду грузити. Повезу в Австрію, у Лінц. Це у нас два. У вівторок у Лінці в Австрії вигрузка з цих EcoFlow і переїзд, там завантаження буде папером. Три. Той папір я завантажую на Францію. Їду у Франції вивантажуватись в четвер, по-моєму. Ну і в четвер ще, думаю, мені щось придумають, щоб я назад чимось доїхав до вихідних до Чехії. Так як наступні вихідні я планую зночувати, ну, залишатися в машині, хіба знову вийде якось попасти додому. Але так то я планований на ці вихідні, ну, тобто на наступні вихідні вже в Європі десь залишатися. Так як, знову ж таки, через два тижні збираюся їхати в Польщу на футбол і до свого кума. Це буде одинадцятого, одинадцятого числа футбол. Так що я візьму собі не світло погасло. Візьму собі невеличкий вихідний і П'ятниця, субота, неділя і, напевно, понеділок буду у Польщі відпочивати. А, оце EcoFlow, це буде ADR-овська загрузка, я не казав, але є в мене A D R. Але там, типу, триста кілометрів. Це от тільки переїхати з цього, з Чехії на Австрію, це прям, ну, дуже близько. Та й все. Типу, буду щось, буду щось знімати цей тиждень. Обіцяю собі, що буду щось знімати, бо, ну, не скажу, що попереднє відео сильно залетіло, але порівняно з тими двома, то набагато краще, то треба, треба щось знімати. Я розумію, що може воно не супер прям таке цікаве, але, ну, таке воно реальне життя, типу, ну, не завжди тут буває щось прям дуже цікаве. Ясно, типу, бувають дні, коли щось цікаве, не завжди встигаєш витягнути камеру, не завжди то, ну, типу, прям як коли воно є. Але кажу, я минулий тиждень, початок тижня я знімав, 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 а потім такий в середу, по-моєму, да, в середу мене трохи вивели з себе, і я, типу, прям, ну, дуже, дуже згоріло в мене, згоріло одне місце, і я такий, ладно, не буду я це показувати на камеру, ці емоції. Понеділок, шість тридцять ранку, беремося до роботи, докачуємо ще чуть-чуть повітря, яке я вчора випустив пістолетом, і будемо виїжджати.
Told my girl to pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm two, three, cause you know I'm zoning. Shawty got a wave, we been chilling by the ocean. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till
Тиждень закінчено. Лишається закрити ще штору, вже позамітав всередині ремні, назад почепляв. Закриваю штору і їду на загрузку. Звісно, прийшлося ці дві останні частини відкрити з тої сторони, так як у мене дві палети одна біля другої стояла і не могли витягнути, бо довгих вил не було. Але нічого. Ладно. Так, що, що я люблю зробити після того, як вже вигрузився, піти подивитися, чи закриті оці всі ящики. Так як я тут тримаю ці ремінці. І от штора закрита. Жопа піднята, але зараз вона опуститься, це із-за того, щоб був прицеп завантажений. Фу. Рукавички сюди. І let's go. Летимо в сторону завантаження. Завантаження буде A D R товаром. По секрету скажу, що це будуть EcoFlow або компоненти до EcoFlow. Я вже там був на тому завантаженні. Зараз я повезу його тільки в Австрію, але буде треба вчепити мигалку на дах оранжеву. За того, що по Австрії для A D R треба там через тунелі їздити. Я їду недалеко до Лінца, але що зробиш?
Оп. Туди на рампу. Тут всі кудись чекають, не знаю, куди вони чекають, а мені тут на рампу заїжджати треба. Так, так, завантаження закінчилось в порядку. І це A D R товар, то треба відкривати таблички. І ще прийдеться мигалку витягнути, але це чуть пізніше. Головне, поки що відкриваємо таблички. Потім буду ставити паузу та зроблю порядок з мигалками. Таблички є, можна їхати.
Yeah, I can't rock fake jewelry, I need a EpiPen. That bitch fucking with a shrimp, she pescatarian. She wanna come fuck with a boss, she ate every inch.
Told my girl to pipe down, need it right now.
Yeah.
Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shorty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm two, three, cause you know I'm zoning. Shorty got away, we been chilling by the ocean.
Так, добрий ранок з Австрії. Все, стою от на такій от австрійській парковці біля Лінца. Тут колеги. Ці синенькі машини теж наші. Там ще один сірий ман стоїть, і там десь от там вдалині стоїть ще один наш автомобіль. Але як провірити треба зранку машину. Тут ні. Так, от тут колеса цілі. Тут теж вроді все ціле. Ціле, ціле. І ще треба заглянути всередину. О, о. З цієї сторони я вроді так вже дивився, але ще, ще раз пройдемося. Тут видно і без спешки. Коротше, одна, одна та коробочка, що там є, коштує в районі тисячі доларів. <laughs> І вони нічого не дають, ні пломби, ні нічого, грузять вообще в звичайну штору. Ну, странно, але ладно. <clears throat> Я минулий раз віз таке до е- Іспанії. По-моєму, на, навіть Португалію, то там хоча б заставляли паркуватися на парковки з цим. Ну, з охороною, а тут абсолютно пофіг. Ну ладно, мені там було триста кілометрів проїхати, так що я зараз залишилося ще двадцять, тридцять, напевно. Так, я пробираюсь потиху до завантаження. Їду вже тут, напевно, третій тиждень підряд, вівторок. І третій тиждень підряд вівторок тут от такий от затор невеликий. Ну, відносно невеликий, це ще я просто заїхав з тої сторони, де він поменше. А так то <laughs> там стоять від траси, типу, ну, прям дуже щось це. Він тут не хоче їздити. Але, понятно, ранок, всі їдуть в місто. Це БМВшки якісь продаються, фокус появився. Опа.
Які це F-ки, що це таке? Це вже G-шки, напевно, в тих мордах, а там то F-ка. На вигрузці абсолютно без проблем. Типу, приїхав. Там вони взагалі не були готові до того, що мене треба вивантажувати. <laughs> Бо вони там вигружають оці от контейнери, типу Д Г Л-ки і так далі. А я ж приїхав з звичайною шторою. Він каже, типу, що тут на бріки тільки. Я кажу, ну, блин, sorry, типу, добре, на бріки, не на бріки, але <laughs> вигрузити дядю надо. <laughs> Каже, окей. Типу, я йому показав документи, він каже, ну да, каже, це сюди. Кажу, я шарю, що це сюди, я ж приїхав по цьому, по адресі, по адресі. Так що, такий, можна сказати, невеличкий казус. Ну, це навіть не назвати казусом, це так. Так, отаке от завантаження. Такі от рулони з папером. Прив'язано як струна. Оце вантажили з рампи, а потім я від'їжджав і вже прив'язував. Так в мене отак от паси висять, так як ці повішені. Так що це взагалі не проблема, тільки перекинути кутнички ці підставити, під низ і все, резинка і пішов. Коротше, це тільки заїжджаєш в Німеччину і тут відразу якісь незрозумілі пробки. Ось. <laughs> Просто так, їхали, зупинилися. Ну, ясно, там спереді є ремонт, але чи воно туди аж стоїть так до самого кордону, типу до цього пункту, де вони провіряють. Ну, мені зараз, я зараз з'їжджаю на з'їзд на Мюнхен, так що я туди не поїду, але якщо це воно стоїть аж туди прям далеко-далеко, то це жорстко. Звісно, да. Німці жорсткі парні, ребятки. Їхав оце по Австрії, все було спокійно. Сюди тільки заїжджаєш, від'їхав, не знаю, скільки метрів п'ятсот від кордону, і відразу перед тобою вже аварійки, бач, блекають, і типу, ясно, що треба самому теж притормажувати. Німеччина, типу, це абсолют. <laughs>
I've been signing on the city lights. All this doubt around me, damn, but look, I got it right. Don't you try to hit me now, you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck is where you at because you never tried. Want a better life, I had a try, I bet it right. Yeah, I just took a chance and yeah, let me right. Look, I just took a chance and yeah, I rolled the dice. Yeah, women I'll be bad because the vocal's nice. But yeah, I must admit that this ain't overnight. I just hit the double with the jackpot. I'm in the snow that's in New England, but I'm dying high. Now I'm an addict for the music when I can't stop. Ain't gon' let me anywhere to ask me. Ask a favor with a shout out, tryna gas me. Really, they ain't take a risk, but want the outcome. Then asking how come. I've been signing on the city lights. All this doubt around me, damn, but look, I got it right. Don't you try to hit me now, you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck is where you at because
Вечір вівторка і час прощатися з Німеччиною. <laughs> Такий, ще, як то кажуть, цікавий краєвид. Нас відправляє назад тут шлюзи. Як воно називається? Не видно ніхіра. Коротше, отак от. Баден-Баден. Б п'ятсот. Хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі. Ну, є тут така дорога, через яку виїжджається з Німеччини на Францію. Німеччина, ясно, не без приколів, пробки і туди-сюди. І ще на кінці теж французи щось тут оце озлобили, чи що, і вони теж якийсь контроль, напевно, поставили, що ми оце тут тягнемося. Така тут річечка. А ми по мосту потихо двадцять кілометрів в годину рухаємось. Відносно, <laughs> відносно день можна назвати успішним, бо як мінімум я вивантажився, завантажився, проїхав непогану частину дороги, але все рівно в плані було проїхати більше. Ну, але таке. Я ж, як я вже колись сказав, наші плани — це тільки наші плани, і не означає, що вони будуть збуватися. <laughs> Так от, оце якраз той день, тому що я такий думаю, о, сьогодні все буде гарно і круто, але не тут то було. Ну нічого, в принципі, я все рівно не розстроєний, тому що могло бути все набагато гірше. Є вже робота назад. І робота назад з Франції в Чехію. Так що на вихідні, скоріше всього, попадаю додому. З одної сторони це добре, з другої сторони. Та, в принципі, з любої сторони це добре. Дома завжди краще. Тільки ще не зрозуміло, коли я вернусь отак от. Але чи в суботу, ну, то есть, чи в п'ятницю, що встигну до вечора доїхати, чи в суботу. В четвер у Німеччині заборона їзди. Так що в будь-якому випадку, то в четвер мені нічого не світить, типу, проїхати в Німеччину, тому що в четвер треба, в четвер вивантаження. Може таке бути, що завтра, завтра в середу і я попробую вивантажитись, якщо встигну доїхати, але, ну, от не знаю, типу, тому що воно так дуже, дуже на тоненько виходить. Але там побачимо. Якщо, окей, зараз проїжджаю французьку, французький кордон. Країну я вже переключив, поки оце ми тут притормажували. І... О, лебеді. Лебеді, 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 лебеді кохання. Поки ми притормажували країну, я переключив. <laughs> І зараз, що скільки є? Година двадцять сім на тахографі. Ну, за годину, знаю, точно є парковка, а там побачимо. Так, одна така французька якісна парковка. Що моя сумка для душу, я вже прийшов з душу. Так от. Чикс. Зараз відстою. Відстою паузу ще. сорок п'ять хвилин хочу достояти і тоді let's go вже до вигрузки. Залишилось три з чимось години до того місця, де я маю вивантажуватись. І там, я надіюсь, мене вигрузить. Фірма наче працює до Здалось, фірма наче працює до сімнадцяти тридцяти. Я туди приїду без десяти чотири десь так. Що я думаю, що мало вигрузитись. Вигрузка, типу, офіційно на завтра, але ну, варто попробувати. Якщо не вигружають, я зупиняюсь або там я десь збоку знаходжу парковку біля тої фірми, де мене мають вигружати, або стою прямо у них перед воротами і стою до завтра до ранку. А якщо вигружають, то ще попробую кудись за той час, що в мене залишиться, від'їхати хоча б на парковку просто. Щоб завтра їхати до завантаження, там буде дві годинки десь приблизно, і потім уже додому. Бо є різниця в тому, що можна приїхати в четвер, у п'ятницю після обіду додому, або в суботу аж зранку, якщо прийдеться ще одну паузу зайву стояти. Ну, вона не зайва, просто в мене дуже, дуже час впритик є. Звісно, да. Не особо мені це подобається, але будемо завтра, будемо завтра спішити. Ну, бажано ще сьогодні, ну, бажано дуже сьогодні, щоб мене вигрузили. Я буду дуже їм вдячний. Ну, а не вигрузять, ну то не вигрузять, то прийдеться чекати до завтра. Так, цікавого, це четвер ранок. І <laughs> ось переді мною автомобіль з моєї ж фірми. Ми разом мали бути на вигрузці. Тільки різниця в тому, що я стояв перед вигрузкою, мене вигрузили там на тій фірмі, а тут є ще одна наша машина, її відправили, їх відправили на інший склад, то зараз він переїжджає до іншого складу, а я вже собі їду в сторону своєї загрузки. Отак от, такий от ранок. То кажеться, хто рано встає, тому Бог дає. Хоча вони просиналися швидше, щоб доїхати, а я спав під фірмою. І... Ну, але так як я стояв перший, так мене і першого взяли вигружати, а їм сказали, ребятки, їдемо у друге місця. Ну, буває. Зараз подивимося, головне, щоб він не їхав в мою сторону, бо він мене трохи затримує. Отак от. Незвично бачити свій прицеп перед собою ж. Але зараз ми роз'їдемося. Чоловік повертає направо, а я їду. Чи ні? Да, направо. Пока. <laughs> Таке от завантаження. Вісім ремнів. Там ззаді стоечка, бо та верхня палета сама не прив'язана, вона легесенька. Зараз йду за документами, закриваю прицеп. Не знаю, будуть вони перевіряти, як прив'язував, чи не будуть. Але закрию, аж заберу документи. Що, Гіртека? Хто себе впізнає? <laughs> Десь по Франції. В сторону Парижа. Хто їхав сьогодні? Ну, признавайтеся. На дафі з зеркалами. До речі, у Гіртекі є дафи з камерами чи немає? Чи вони тільки на зеркалах катають? Ну, це ж я так думаю, що це Гіртека. Ну, бо польський, польський тягач бачу, а литовський причіп.
Так, ласкаво просимо назад в країну пробок і вічних контролів Deutschland або Штауланд, <laughs> як я люблю її називати. Ось, навіть значок є. <laughs> Коротше, як, е- мій план, ну, поки що ще збувається, але це <laughs> питання першої пробки в Німеччині. Якщо буде пробка, відразу треба залітати на парковку, ставати на паузу, робити дев'ять годин паузи і виїжджати вечором. Але поки буде можливість їхати, я буду їхати. Зараз секунду, я сховаю камеру, так себе на себе її поставлю, бо тут зараз буде поліція швидше всього стояти. Коротше, у мене до дев'яноста залишається там шість двадцять годин, а, а в мене є шість тринадцять. Тобто це означає, що часу в запасі немає таки від слова зовсім. Тому в пробках стояти не дуже мені підходить, і я не збираюся це робити. Так що кажу, поки воно буде їхати, я буду їхати. Як тільки воно починає оце тормозить, не знаю, п'ять, більше, більша пробка, ніж п'ять хвилин, типу я з'їжджаю на першу попавшу парковку, стаю на дев'ять годин паузи і тоді це, і тоді виїжджаю. Вчора та нічого цікавого не було, там якась одна аварія була по дорозі, стояв на платній парковці такі, на Націоналці в цьому, біля Сан-Діз'єра на ен чотири. Ну, нормально, дали поїсти, парковка коштувала двадцять євро, ясно, це оплачує парковку фірма, так що я, по суті, ще й поїв на халяву, що, що, чому собі відказувати. Я не особо сильно хотів, але француз мене переконав. <laughs> Він прям за руку мене привів, посадив за стіл, каже, сідай, зараз будеш їсти. Ну, та, типу, думаю, окей, вже, ну, і так не гарно відмовляти. А, а чого я не хотів їсти на халяву, бо я перед тим не поїв, перекусив, бо я не знав, що я буду, не думав, що я там буду зупинятися, але так вийшло, час, час закінчувався, залишалось дві хвилини їзди за день, <laughs> і треба вже було паркуватися явно. У мене вчора взагалі такий день, типу, був, оце один раз залишалась за Парижем одна хвилинка, а другий раз дві хвилини залишилось на парковці. Воно в Парижі там мало бути більше часу, але, правда, там мене трохи підвела пробка, та, типу, окей. Ну, воно показувало, що там буде хвилин п'ять пробки, але воно з п'яти хвилин зробилося десять, та вже таке було. Дуже все впритик, так би мовити. Так що так. Зараз ще країну треба переключити, але я думаю, що я буду зупинятися на світофорі. Тут такий є при в'їзді в Німеччину. І думаю, тут і переключимо країну. Ну, сто процентів буду зупинятися. Так що так. Шумлю додому, стараюся, буду робити все можливе і неможливе, щоб попасти додому. Ну, якщо все буде гарно і І, і мене ніхто не підведе, то мені в будь-якому випадку доведеться робити порушення, переїжджати годину денної їзди. Ну, мені з того місця, де я сьогодні стояв зранку, показувало до, до, мого, до моєї бази, показувало десять годин їхати, а у мене вже десяток на цей тиждень немає. Закінчились десятки вже. Тому все рівно треба буде порушувати, але тільки це буде таке порушення незначне, яке можна робити. Ну, відносно можна робити. Дозволено, скажімо так. Годину, дозволено дві години переїжджати, тижневої або денної їзди. Головне, щоб поміститися. О, якраз я країну переключу. Країна Deutschland. Тахограф в мене автоматично определяє країну, в якій я знаходжуся, лишається тільки зайти в меню і підтвердити. Ясно, що є нові тахографи, які це вже роблять самі. Ну, у мене ще, на жаль, не новий, але, можливо, скоро буде новий. Якщо поміняють автомобіль. Коли, точніше, коли поміняють автомобіль, отак от. Не знаю, які плюси нового тахографа чи мінуси, без поняття, але думаю, якісь точно є. Ну, наприклад, то, що не треба зупинятися, переключати країну, наскільки я обізнаний в цій темі. Що таке? Що таке? Куди ми їдемо? Нікуди не їхали, щось чудака попаяло переді мною. Десь поїхав на... Ну, таке, як він просто під'їхав вперед до світофора ближче, напевно. На метр, нема смислу. Такі от справи. А, за що я говорив? Що мені показувало, да, що мені показувало до бази моєї десять годин, а в мене вже були тільки дев'ятки. Ну. Ще до дев'яноста годин, до двохтижневої їзди є і ця. Хватає часу. Якраз, якраз в мене часу впритик, скажімо так, але вже денної їзди трохи замало, але ж кажу, можна, ну, можна переїжджати до двох годин. Так що ми цим правилом і цією можливістю, можливо, будемо користатися. А якщо ні, то прийдеться відстояти паузу. Ну, як відстою паузу, то тоді вже от повністю легально зможу заїхати. Бо я відстою паузу вже до вечора там трафік розсосеться в Німеччині. А це вчора ще була заборона їзди по Німеччині, то я думав, що сьогодні тут буде взагалі сплошна підстава від німців, але поки що принаймні не виглядає. Просто немає ніяких цензурних слів, як описати оцю от, оце от неподобство.
сімдесят чотири. Потім тут, ну, хтось би сказав, вузько, ще щось, тут, типа, прям капець як широко. І їдьте собі, ні, там хтось, хтось оце їде, якийсь урод, ну, бо по-іншому його назвати не можеш. сімдесят, і отак ми чуть-чуть розженемося, перетормажуємо, розженемося, перетормажуємо. Хтось мені пояснить, в чим, типа, проблема, що вони отакої їздять, що їм не дає їхати швидше. Скоріше всього, там не буде німець чи ще щось, бо це звикли всі казати, о, то там німці їздять в ремонті шістдесят. Це буде якийсь, типа, литовець, у лапках теж литовець, тому що там буде сидіти якийсь Абдула, чи, блядь, Джон, чи хтось інший, і оце керувати цим, блядь, пепілацом. Коротше, не розумію я. Ну, дуже цікаво мені подивитися, хто в тій машині їде. Я обов'язково дожену, обжену і гляну. Але це прям, ну, блядь, куди так можна встигати? Я по секрету скажу, що мені вже не вистачає хвилин вісім, а буде ще, напевно, не вистачати, ну, ще дві-три, я думаю, я зараз втрачу. Хоча, ну, це, типу, останній ремонт. Ну, ремонт то не останній, але з великих останній, і вже далі можна буде обганятися, далі будуть три полоси, далі вже поінтересній, так що... І так, автомобіль залишається там. <clears throat> А я йду все на двох. <laughs> Так як вже, так я цей тиждень починав пішком, так я його і закінчую. Коротше, йду на автобус, їду в Прагу. А з Праги може додому, а може залишитися в Празі. Коротше, отак от. Дякую за перегляд.
Told my girl to pipe down, need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down. Shawty, now you know what this is like now. Now I got a big drop top and I'm rolling. And I told my girl I'ma be up till the morning. Feeling like I'm two, three, cause you know I'm zoning. Shawty got a way, we been chilling.